Вчитель десять із десяти, але він не використовує презентації на уроці.
П'ять. П'ять з десяти це можна зрозуміти.
Ну, вчитель, ну, я думаю, сім з десяти, тому що я не дуже буду розуміти тему.
М, шість з десяти.
<laughs> Ну, це не знаю, не знаю. Е, То вісім із десяти.
Три з десяти, напевно.
Мгм.
Вісім із десяти.
Добре. А, вчитель десять із десяти, але він дозволяє учням сидіти без камери під час консультації.
М, Вчитель десять з десяти.
десять з десяти.
десять з десяти.
М, десять з десяти. Ну, просто когось може вона не работати.
Мгм.
Десять. Більшість людей люблять без камери сидіти.
М, Шість.
Вчитель десять із десяти, але він не задає домашнє завдання.
десять з десяти.
Тут теж, напевно, десять з десяти.
Е, ну да, да.
десять з десяти.
М, Ну, щ- там п'ять із десяти, тому що, ну, це, звісно, рай для всіх, але треба ж тренуватися.
Десять з десяти.
<laughs> Супер.
Десять із десяти. <laughs>
Вчитель, вчитель десять із десяти, але запитує тебе саме тоді, коли ти відкусила бутерброд. <laughs>
Ну, десять із десяти, вони ж не знають.
М, Ну, вчитель дев'ять з десяти.
Чи була в тебе така ситуація?
М, Та насправді ні, не було на уроці саме.
Не було. Ясно.
М, сім з десяти.
<laughs>
Один із десяти.
М, а, <laughs> Три з десяти.
Чи було в тебе таке, Саш, коли ти відкусив бутерброд, а тут вчитель питає?
М, Ну, в мене був, що я укусив на бутерброд та печеньку.
<laughs> Ну, бачиш?
<laughs>
Е, співпало.
Ні. Одну печеньку з'їв за всі, всі, всі уроки, то іменно тоді тебе спитали.
Бачиш, так не треба робити, бо завжди вчитель питає, він відчуває.
Чотири. Чотири з десяти.
Чи, чи була така ситуація у тебе?
Так, часто було. От тільки не з.
Бо мені вчора Саша розказував таку ситуацію, що він там печиво їв нещодавно на уроці якомусь вашому, і його там хтось питав, а він жував печиво.
У мене таке, знаєте, було, було коли я їла макарони. Це дуже смачно.
Коли ти їв макарон?
Так.
<laughs> Прикольно. Ну, бачиш,
Мене запитують, я як така сьорб,
<laughs> Е, Вчитель десять із десяти, але вимагає, щоб усі були з включеними камерами і мікрофонами. Навіть коти.
Навіть коти.
Так. <laughs>
Ну, вісім із десяти.
Мгм.
М, ну, я думаю, вчитель два з десяти.
А, а чому два з десяти?
Ну, я не знаю, якось мені більш, е, як сказати, комфортно, може, без камери там, чи якщо, ну, мікрофон виключений.
Мгм.
М, шість з десяти.
<laughs> Навіть коти. Ну, якщо навіть коти, то це десять з десяти. А якщо без котів, е, то це два з десяти.
М, п'ять з десяти.
Сім з десяти. Так, треба, але більшість вчителів все-таки добрі.
Вчитель десять із десяти, але помічає, що ти граєш в Майнкрафт під час уроку.
П'ять. Чотири з десяти.
Я не граю в Майнкрафт. <laughs> Під час уроку точно.
М, Вчитель дев'ять з десяти. Я, ну, так і не грав на уроках.
Я не граю в Майнкрафт. Ну, а так, а, сім із десяти.
У мене зараз було, я грала в гру ем, відео, то мене вчителька спойлерить, що я граю зараз.
Угу. Так, так це вчитель десять десять з десяти чи він не десять з десяти?
Ну, це, я думаю, ну, це шість з десяти.
Угу. Вчитель десять із десяти, але може зробити контрольну навіть у Зумі.
О, ну, вчитель вісім з десяти.
П'ять з десяти.
Там шість із десяти.
Не подобається контрольні в Зумі, так?
П'ять.
п'ять. Онлайн.
Це зовсім не десять з десяти.
<laughs>
Це вже нуль з десяти. Я не знаю, хто до такого доходить.
Ой, таке, походу, було.
Один.
<laughs> Так, скільки він?
Було таке.
Було таке?
Да.
І скільки в тебе? Тоді як це, це вчитель оцінюється? десять?
Ну, да.
<laughs>
Ну, дев'ять із десяти.
Мгм. Вчитель десять із десяти, але він дає такі завдання, що навіть штучний інтелект зависає.
О, Вчитель, ну, чотири з десяти.
М. Тобто онлайн може зробити контрольну вам навіть у Zoom. Він десять з десяти чи він не десять?
Дев'ять.
Це, це хороший рейтинг.
Дев'ять із десяти.
Ого, ну, сім з десяти десь.
Супер.
У мене таке було.
Було таке, о, бачиш, у нас всі питання якраз підходять під тебе. Так він десять з десяти?
У мене якраз не це наш вчитель по англійському.
Ну,
Е, Ну, це сім.
сім з
Тому що це, типу, умно, то що дитина буде більш умнішою. Але навіть інтелект зависає.
десяти.
чотири з десяти, ну, але це цікаві <laughs> завдання хоч.
Дев'ять із десяти.
Добре.
Завдання, значить, хороші дає. Ну, я оцінюю як, е, як вчи, вчитель.
Ну, <laughs>
Сім з десяти, тому що все-таки він правильно придумав завдання, щоб навіть ніхто не списував.
Так, вчитель десять із десяти, але інколи змінює розклад без попередження.
Ой, ну, вісім.
вісім з десяти.
десять з десяти я, я теж така.
А, вчитель шість з десяти.
Ну, для мене це десять із десяти. Для вчителя це погано, тому пускай буде вісім.
Мгм. Вчитель десять, десять із десяти, але не дає жодних підказок під час контрольних робіт.
Вісім з десяти.
М, Вчитель вісім з десяти.
Е, один.
А що, так категорично?
І зазвичай в мене багато планів, я там хотів з другом сходити. А коли я написав, що немає зарубіжної літератури, то все, я вже не встиг тоді на автобус.
М, Три із десяти, мабуть.
М, І останнє, вчитель десять із десяти, але завжди каже ще хвилинка, і ця хвилинка триває п'ятнадцять хвилин.
Вісім, дев'ять,
Угу.
То це в нас усі вчителя у румунській школі такі. Це виходить нормально, але п'ять з десяти.
Вчитель один з десяти.
<laughs> Напевно, була така ситуація, правда?
Да.
Я думаю,
три з десяти.
<laughs> це так на тьюторській годині буває, як вам кажу, так, ще хвилинка, я вас пускаю.
Не дуже добре.
І ми починаємо. Саша починає анекдоти розказувати. І це триває ще хвилин п'ятнадцять мінімум.
<laughs>
Дев'ять з десяти.
Ще хвилинка, і у нас тут е, е, колись урок фізкультура. Учитель сказав: "Ладно, ладно, ще, ще хвилинку пограйте", а ми потім ще годинку грали.
Ну, <laughs> бачиш? Так він десять з десять з десяти чи не десять з десяти?
Ну, не знаю, якщо це математика, то це один з десяти. А якщо це фізкультура чи малювання, то це десять з десяти.
Угу.
Ну, вісім з десяти, зато цікаво.
Мгм. Так.
Один із десяти. Я ненавиджу це.
Як це, напевно, в тебе такий був досвід, пережив таке.
Ось так, так. У мене було одна хвилина, і ця одна хвилина розтягнулася на п'ять хвилин, у мене перерви не було.